Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин. Автомобіль в рідній фарбі. Номер телефону, ціна чотири дев'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль е, свіжо пригнаний, повністю розмитнений. Е, так, покажу салон. Е, так, є передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, двісті тридцять сім тисяч пробігу, є всі підтверджуючі документи цього пробігу. Так, ось в такому стані у нас салон. Так, позаду ось такий вигляд е, у нас автомобіля. Так, по цій наліпці можемо зрозуміти, що автомобіль був пригнаний з Берліну. Так, ось такий е, у нас автомобіль є на продажі. Кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже. Е, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, автомобіль в рідній фарбі, ціна чотири дев'ятсот плюс торг. Шкода Фабія дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири п'ятсот п'ятдесят плюс торг. Автомобіль свіжо пригнаний. Покажу салон. Так, передні е, склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передачі, двісті шістдесят три тисячі на приборці, є кондиціонер. Е, так, ось в такому стані у нас салон. Досить хороші збережені сидіння в даній фабії. Так, позаду Фабія ось такий вигляд має. Так, кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, продавець вже все детальніше розкаже. Нагадую, дві тисячі шостого року автомобіль свіжо пригнаний, один і чотири бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят плюс присутній торг. Volkswagen Golf, автомобіль дев'яносто дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири дев'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, є кондиціонер, ось така мультимедіа вже доставлена. І ось в такому стані в нас сидіння. Досить хороші і збережені сидіння, так і ось салон. Так, позаду є парктроніки.
Так, кого зацікавило? Е, кого зацікавив даний гольф, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Він все детальніше по телефону розкаже. Так, номер телефону. Ціна чотири тисячі дев'ятсот, плюс присутній торг. Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна вісім тисяч плюс присутній торг. Автомобіль йде в довгій базі. Так, покажу зараз позаду, як автомобіль виглядає, і салон. Так, позаду ось такий вигляд має автомобіль. Так, і салон. А, так, е, ось в такому стані в нас салон. Шестиступінчаста коробка передач, вісім плюс один. Так, нагадую, дві тисячі восьмого року автомобіль, два нуль дизель. Ціна вісім тисяч плюс присутній торг і номер телефону для зв'язку з продавцем. Ford дві тисячі п'ятнадцятого року з двохлітровим гібридним мотором. Номер телефону, ціна дев'ять тисяч шістсот плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль, коробка автомат. Так, і ось такий салон в даному Форді. Позаду автомобіль ось такий вигляд має. <clears throat> Також є передні, задні парктроніки, є камера заднього виду. Кого зацікавив даний Ford і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Даний Ford на комплектації Titanium. Нагадую, п'ятнадцятий рік, два нуль бензин гібрид, номер телефону дев'ять шістсот. Hyundai Kona, автомобіль дев'ятнадцятого року на шістдесят чотири кіловати. Номер телефону, ціна договірна. Автомобіль ось такий вигляд має, також покажу салон, є безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, дуже багато різних датчиків. Так, дев'яносто дві тисячі кілометрів на приборці. Так, ось в такому стані дана Kona.
Також є передня, задня камера. І також є парктроніки. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дев'ятнадцятого року автомобіль. шістдесят чотири кіловати, номер телефону, ціна у продавця. Далі у нас Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Авто. Ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль свіжопригнаний, повністю розмитнений на ось таких дисках. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат. Так, сто сімдесят сім тисяч на приборці. Є в нас клімат. Клімат, так, підказують, так, панораму обов'язково треба показати. Є навігація. Дуже хороший салон і на дуже хорошій комплектації даний автомобіль. Так, автомобіль йде повнопривідний. Кого зацікавив даний Кашкай і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Також є камера заднього виду. Так, одинадцятий рік, два нуль дизель і номер телефону для зв'язку з продавцем. Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року, один і вісім мотор, номер телефону, ціна дванадцять вісімсот. Далі Nissan Leaf. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року на двадцять чотири кіловати, номер телефону, ціна шість вісімсот. Далі Renault Laguna дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, п'ять вісімсот. Далі Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі третього року, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна чотири шістсот, плюс присутній торг. Далі Aveo <coughs> дві тисячі п'ятого року, один і п'ять газ бензин, дві шістсот.
Далі Шкода Octavia. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, вісім п'ятсот, але без номера. Далі Citroen C-Cross, дванадцятий рік, два і два дизель, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот. Також продавець має інші автомобілі, якщо ви шукаєте якийсь автомобіль, можете зателефонувати. Продавець щось підбере або прижене. Audi A шість S-Line. Автомобіль дванадцятого року, три нуль дизель, шістнадцять п'ятсот, але немає більше ніякої інформації. Так, по Ford також немає нічого. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна шість двісті. Плюс присутній торг. Комплектація Titanium. Далі Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель. Номер телефону. Коробка Д С Г дванадцять двісті.